День проведення свят. Так, заслужений майстер спорту, учасниця Олімпійських ігор, чемпіонка світу і в латочках, якщо дивитися від пам'ятника праворуч від пам'ятника, в рамках яких у дві тисячі дванадцятому році був започаткований цей футбольна команда. Серед тих, хто сьогодні з нами обирати майбутнього мера Чернівців, без прізвищ, без політичної реклами. Дуже незабаром ми назвемо перших десять стартувати на місці старту ліворуч від... Що ти будеш буде останнього забігу, тому що є припуск. Ліцей номер чотири, гімназія номер три, ЗОЖ номер три. І хлопці, відходимо в бік, але будьте уважні, щоб ви... Увага! Марш! Хто швидше з'явиться, той зможе... тридцять другий номер. Обережно, дівчата, передавайте естафету, щоб не було падіння в нас. Підтримуємо, підтримуємо учасників. Вже хлопці вступили в боротьбу. сто тридцять другий бути нагороді. Другий хлопчачий етап, ще два етапи попереду. Єдиний сто третій номер це зараз буде бігти за третю школу. Ось він отримає. Підтримайте хлопця, учасник чемпіонату України нещодавно.
Свободно!
Тому що школа хлопця фініші сюди. Ну що тут ми бачимо, що сто дев'яносто номер це команда номер п'ять, ЗОЖ номер чотири, ЗОЖ номер двадцять чотири. ЗОЖ номер тридцять сім, чекаємо на місце старту. ЗОЖ номер три. Фальстарт у нас вийшов, дівчата дуже прагнуть до медалі. На старт. Увага! Руш! Вже третій етап дії, дівчата вже першу частину нагороду. За уникнути травм. Хлопці, можна все підтримати травм, досить погано Я лучший, давай, давай. Коля, побіг, Коля. Давай, Коля. Коля, давай, достань. Ось він фініш, сто дев'ятнадцятий номер, гімназія номер один виходить вперед на останніх метрах і випереджає на другій позиції сто тридцять п'ятий номер ЗОЖ. Третє місце в другому забігу. ЗОЖ номер двадцять, сто три на восьмому етапі. Поверніть, будь ласка, головному судді на місце старту. На старт. Увага! Руш!
Давай, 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 давай! Помчали!
З номером сто тридцять. сто тридцять це у нас ЗОЖ номер двадцять вісім попереду. сто вісім.
Ми ж не повертаємо.
І перемагає в цьому забігу під ваші оплески сто тридцятий номер, це ЗОЖ номер двадцять вісім, яка боротьба на фініші. Дівчата. На старт. Увага! Руш! Ганяйте, тоді буде правильний темп. Наголошую, от недавно легше буде вам підказувати, ось їх не обганяти. Так? Ось такі орієнтир. Прохання не обганяти, тобто так, спокійно бігти. Спокійно, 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 спокійно.
Ігровий центр «Бімбо». Місце яскравих днів народжень та дитячих свят.
Так, девочки, не шаримся, не шаримся.
Дівчата.
Так, а ну покажи, покажи сертифікат. О, молодець, молодець.
Ні, почекайте. Вам, вам не звикати бігти, звичайно. Загітували всю сім'ю, так?